Всім доброго дня, друзі. Так, видно мене, ні? Щось темновато, наче. Двері закрились. Е, друзі, я ось о, тільки що приїхала з пошти, посилку отримала. Логотип бачите, знаєте, чи є це і що це. Це, звичайно, від ФЛОРІУМ. Всі знають, ну хто не знає, сказала. Так, відкрила, глянула, ось така хосточка, думала, що там всі такі, ну, коротше, захватила посилку, спішила дуже і далі не дивилася. Там, тим, тим паче, що було е, темно, я не дивилася, що було далі там. Ну, коротше говоря, зараз будемо е, з вами роз, розбирати і, і дивитися, що, як і до чого. Так. Брод Стрет. Ось така хосточка, гарнюня, дуже гарнюня, мені вона дуже подобається. Так, вона коштує, друзі, сімдесят дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Це капець. Ну, вже написали би вісімдесят гривень. Ну, що за... А, ну ось подивіться. Як консервувати більше, витрачаючи менше часу. А, це автоклави, найбільший вибір автоклавів. Вони мені потрібні. Капець. Ну, ось таку брошурку мені підставили. Так, друзі, я ж не знала, що вони <laughs> отакі поприходять мені, ви бачите? Вони, ну, вони живі, всі живі, бачите, вони всі живі. Тут така гарненька, ось, як це називається? Ну, гарненькі, ну, нічого, в торфі прийшли. Так, це в нас Бресіндан Блює, гігантська. Так, зараз скажу, скільки вона коштує. Вона коштує сорок дев'ять гривнів дев'яносто вісім копійок. Ну, а як я хотіла за п'ятдесят гривнів хости ще. Це ж і гарні прийшли. Нічого, виростуть. Ну, знаєте, там, де я хотіла їх посадити, напевно, я їх там садити не буду, тому що тамочки ось зараз щас ще сонечко, хоча зараз уже без двадцяти дванадцять, то вони, мені кажеться, погорять, там прийдеться в другому місці десь садити. Так, Фрагрант Буйгюлд.
Це коштує вона тридцять дев'ять дев'яносто вісім, ну сорок гривень із двох копійок. Як будто вони натягнуть цими двома копійками щось. Та написали б уже так. Так, хоста ундулата уніве, універтата. Ну, дивіться самі. Може, я щось не так сказала, бо англійську я не, не вивчала. Я вивчала німецьку мову. Ох, і нерви ми попортили вчительці німецької мови, бідна вчителька. Дивіться, ось бачите, аж два е, такі відросточки, бачите, ось так. Ну, гарненька. Так, скільки вона коштує? Вона коштує сорок дев'ять дев'яносто вісім. Так, хоста Плаус Глуро. Ось, о, бачите? Так. п'ятдесят два сорок вісім. Так, тепер хоста Антіох. Ось, бачите, все є у неї, така гарненька, все живеньке в неї. Так. Вона коштує, ой, Антіох, сорок сім сорок вісім. сорок сім гривень сорок вісім копійок. Так, цю я ось відкрила, подивилася, які, яка вона собою, що вона собою представляє. Ось бачите, ось там, отак. Ось. Ось. Руки грязні, рилася в этом. Так, скільки вона коштує? Gold Standard називається ця хосточка. Gold Standard теж коштує сорок дев'ять дев'яносто вісім. Ну, п'ятдесят гривень. Ось так. Все, коробка пуста. Я така задоволена своїми хосточками. Тепер у мене будуть вони вже гарненькі, великі. Чого виписала? Думала виписувати там у дівчати з каналу. Пані Зосі там взагалі не знаю, які хости шикарнючі. Але, друзі, вона сказала, що в неї те на розмноженні, те на розмноженні. І захоче вона мені вислати чи не захоче. Ну, вже взяла, в Флорі були по скидці, там акція йшла, ну, взяла. Ну, я ж не думала, що вони такі масюпусінькі. Ну, нічого, за сорок дев'ять гривень це е, гарні, ну, за п'ятдесят. І ця ось, бачите, а чому ця е, в такому етому, чому вони не всі їх так не висадили, не знаю.
Ну, ця саме дорожча, сімдесят чотири гривні. Ну, нічого. Сьогодні я, друзі, саджати не буду. Сьогодні свято. Посилка потерпить до завтрашнього дня. Сьогодні свято перенесено мощів святителя Миколая. Я в це свято ніколи не працюю. У нас називається Миколая Літнього. І в мене був такий випадок, дуже сумний. Я тридцять п'ять років, але я його ніколи не забуду. Ми тільки приїхали з Германії, і я наварила борщу, а було це сімнадцятого грудня вісімдесят сьомого року. І вдівала дитину, поки дитина спала, я наварила їсти, вдівала дитину і бачу, у нього на штанішках таке, така маленька дірочка була. А знаєте, як раніше, все було е, екологічно чисте, все було, ну от іменно ті штанішки були шерстяні в нього, такі ритузики гарні, ну, не знаю. І я думаю, якщо я їх зараз не зашию, то вони піде стрілочка і все, і потім я їх викину. Ну, я взяла, думаю, та тут два стіжка, і знаю, що це мене мама вчила, ніколи в цей, це свято ніколи не працюю. Ну, я взяла, зашила, може я себе так накрутила, може це співпало так, але після того я дуже боюся цей, це свято працювати. Я зашила ті дві дирочки, через півгодини дитина тою ж ногою влізла у той борщ. І ми цілий місяць з дитиною пробули в лікарні, як... А ви ж знаєте, які тоді були лікарі і які були медсестри. Зараз ще можна щось там у них спитати, можна щось, а тоді ж слова не скажи, вони як тигриці кидалися. І от там рвали йому, ті перев'язки робили, бідна дитина. Ну, ну отак. Коротше, було, що було, то було. І ось після того я ніколи це свято не працюю. Зараз наготовила їсти, он пирожків наробила, всього наробила, їсти є що, то зараз буду відпочивати, загружу вам відео, відповім на ваші коментарі, продивлюсь ваші відео. Ну, це в мене сьогодні така робота буде. На цьому все. Всі будьте здорові, миру, добра, щастя і нашим хлопцям перемоги. Нам усім перемоги. Будьте всі здорові.